Якщо ти ще не визначився з майбутньою професією і хочеш разом з нами відбудовувати Україну, запрошуємо тебе на навчання до професійного ліцею міста Шахтарське за професіями електрослюсар підземний та машиніст електровоза, машиніст підземних установок. Також ми запрошуємо на навчання випускників 9 класів за професією електрогазозварник, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Приймальна комісія починає свою роботу з 1 травня і працює щодня з понеділка по п'ятницю. Тут тобі допоможуть створити електронний кабінет вступника. Приходь! Твої соціальні гарантії та переваги нашого ліцею. Перша безкоштовна освіта. Гарантована освітня стипендія. Академічна стипендія 1250 гривень на місяць. Можливість навчання за дуальною освітою та отримання додаткової виробничої стипендії. Гарантована виробнича практика. Працевлаштування на підприємствах-замовниках. Безкоштовне проживання в гуртожитку. Смачні і корисні обіди за найнижчими цінами. Можливість реалізуватись, окрім навчання, в різних сферах студентського життя. Життя в ліцеї – це завжди цікаво, креативно і кольорово. Ми чекаємо на вас!